Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу самий лінивий варіант розмноження винограду. Можна отак розмножити виноград. Чубука всунув, ну, потрібно його поливати, слідкувати за ним, тому що в нього коріння нема. І він нема чим живитись, щоб волога була, щоб він не всох. Догляду та й догляду треба. А от самий простий лінивий варіант. Берете рукава, який пішов у батога, чи втеча на нього кажуть, хто як хоче, і присипаєте його землею. Кінчик з-під землі виглядає, серединку присипали, і отак він буде пускати коріння в землю, а пустить він його по-любому. Потім в осінню тут одрізаємо, викопуємо з корінчиком. І в нас є той же сорт винограду, який ви присипали. І пересаджуєте. Оце один з пересаджених ем, кусочків винограду, так само пророщених, як я вам показав. Так що, друзі, це самий простіший метод розмноження винограду, який може зробити навіть той, хто не розуміє в цьому нічого. Так що, друзі, гарного вам дня, до побачення. Дякую за перегляд.